Це село Лебедин Бориспільського району Київської області, а це місцевий спорткомплекс. Про призначення будівлі красномовно заявляє яскравий вітраж з юними і натхненними спортсменами. І це все, що залишилось від його колишньої слави. На дверях замок, всередині розруха. І мало хто знає, що саме Лебединський спорткомплекс подарував Україні єдину в її історії олімпійську чемпіонку з важкої атлетики. А найцікавіше, що тепер вона живе усього в кількох метрах від нього. Історія спорту знає її як Наталію Скакун, місцеві – як Наташу Філоненко.
Ну, начали мы давно строить этот дом, но так как это все маленькое, рождение э, дочки, детей. И сейчас у нас это все в процессе, в долгом-долгом процессе постройки, и оно так затягивается. Я такая, что дома не хочу сидеть, но приходится. Вот. Здесь у нас маленький такой огород, это первый год мы посадили. Погреб у нас, можно так сказать, готов на этот год. Вот сверху будет у нас сарай, летняя кухня. В общем, хотим какую-то живность держать. Все как у людей, сельская жизнь. Мне, я выросла в селе, мне это нравится. Вот, и муж у меня тоже из, из этого села.
Цю тендітну жінку, матір двох дітей, яка турботливо в'є своє родинне гніздечко, важко уявити зі ста тридцятикілограмовою штангою в руках. А зовсім недавно всі її мрії були далеко від рідного дому. В одинадцять років Natalia прийшла в секцію важкої атлетики місцевого спортклубу. І з того часу вже ніхто не ризикнув переконувати її, що тягати залізо – не жіноча справа. У шістнадцять років перспективну важкоатлетку забрали вчитися і тренуватися до Чернігова, до відомого тренера Олександра Рикова. У своїй ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів Наталія Скакун ставала чемпіонкою світу і Європи. дві тисячі третього, вигравши чемпіонат світу у Ванкувері, вона встановила світовий рекорд у поштовху сто тридцять вісім кілограмів, який тримався три роки. Але на Олімпіаду в Афінах їхала після травми і просила на медаль від неї не сподіватися. Тим не менше, вісімнадцятого серпня дві тисячі четвертого року весь Лебедин, Чернігів і вся Україна дивилися на свою землячку і співвітчизницю, яка дуже гордо стояла на найвищій сходинці олімпійського п'єдесталу. Наталі було лише двадцять три роки. Вона була на піку спортивної форми і могла ще багато досягти. Але
На її шляху став хлопець, який не мало бути цього. Але склалось так, життя початку було надзвичайно цікавим. І все казало, що все. Ну він скільки їй біди приніс.
І в битових умовах, і з автомобілем, і з грішми, і зі всім. Ну, склалось так, що і ще й до того і помер не за часом її коханий. І дуже-дуже вона багато пережила. Ми були впевнені, що вона ще буде піднімати.
Могла бы и дальше, могла, и силы были, но э, так получилось, что оно все так завязалось и а, ушло в пропасть. И пришлось э, восстанавливать свою другую семью, не восстанавливать, а зарождать э, вторую семью.
Єдине і найцінніше, що залишилося у Наталі від того кохання, це син Микита. У жовтні йому виповниться п'ять років. Як і годиться хлопчику його віку, він любить мультфільми про людину-паука, а ще робити різну шкоду.
Строители как были, ну вот это после, последние сарай, ну вот этот погреб делали. Он это придет, пока они там хоп, раз, <laughs> он за эту лопатку пойдет, там камни поразбивает или кирпичи побьет. Они только стенку выложат одну, например. Он три кирпичины вывалит, они опять залаживают. Ну, в общем, шкода.
Справжнім авторитетом для Микити є тато Іван. Нинішній чоловік Наталі товаришував з її молодшою сестрою Надею, а закохався у неї.
Я смотрю, какой симпатичный парень, но он такой высокий, такой э, солидно выглядит, и мне очень понравился так. И я думаю, на тот момент я думала, что он действительно встречается с Надей. Думаю, вот это повезло моей сестре, такой красивый парень. А потом оказалось, я узнала у нее, вот, что они не встречаются, что они просто друзья. И мы так начали общаться, он больше к нам начал в гости приходить. И вот, конечно, пер- первое время родители его были против меня, чтобы мы встречались. Но потом со временем они поняли, и Ваня действительно им доказал, что мы любим друг друга. На Новый год он один приходит и говорит: <laughs> представляешь, нам родители разрешили встречаться.
двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року вони одружилися, а через рік народилася донька Аня. Батьки Івана назавжди закрили тему нерівного шлюбу і кинулися допомагати молодятам будувати власну оселю. А Василь Кулак вкотре поховав надію бачити Наталю найближчим часом на службі української важкої атлетики вже як тренера.
І в неї тут хист був, то вона зразу знайшла спільну мову зі всіма, і навіть старшими, чим вона, і з молодими зовсім дітьми, все. Але це потрібно почекати. Сімейне життя – це непроста річ, тим більше двоє дітей, тим більше в сільській місцевості. Це надзвичайно буде непросто залучити її на роботу до Києва.
Работа тренера очень тяжелая. Это надо всю себя почти отдавать э, девчонкам, Э, жить возле них, это жить пос- постоянно на сборах, это круглый год быть без, без своей семьи. Но так как для меня э, важнее моя семья, э, хотя девчонок я тоже очень сильно люблю, вот, то, э, скорее всего, э, э, я не буду работать в сборной.
Тим не менше, спортивні досягнення Наталі Скакун і досі надихають її послідовниць. З фотографій і календарів на стінах тренувального залу у Кончі-Заспі невгамовна Natalia переконує дівчат: їм під силу і олімпійське золото здобути, і особисте щастя знайти.
Кто проснулся? Ну, бежи ко мне, бежи. Иди, зайка, иди. Ой, вот залежались, проснулись. Вот так, вот так, ой, ой, проснулись. Ой, кто там?